22 січня 25 року. Отакі стани пекінської капусти. Можна трошки поковирятися. Да, по верхах є невеличке, ну так, як втрата тургору. Бачите, але вона не критична. Тобто є листки, які взагалі зелені, є які трошки темніші. Але разом з тим тільки один листочок забираєш, далі вже класна, чітка, яскраво зелена капуста. Тобто ще от я вам зараз одну розковиряю. Ну, по суті, все. Оцей листок зняли і в гарному стані капустка. Отак от її примотується. Ну, навіть якщо б треба було б зачищати більше, знімається ще один, і ще один, і ще один, і ще один. І все одно вона має гарний зеленкуватий колір. Дуже гарна капустка. Так, це моя рукавичка з правої руки, бо коли в рукавичках телефоном погано знімати не реагує. Покажу вам отак от всю камеру. Да, бо скажуть знову, я тут навибирав найгарнішої для того, щоб в кадр показати. І от як виглядає туди далі. Бачите, вся камера така. І туди ще далі є. За лампою зараз покажу. Бачите? Отак от вона виглядає. З температури найхолодніша точка близько нуля. Трошки ми там скоригуємо, щоб вона так низько не падала. По волозі на сьогоднішній день зменшується кількість зволоження. А ось по газовому середовищу тут, в принципі, все добре, гарно дихається. Ну і, в принципі, із таких от моментів, мабуть, це. Зверніть увагу, присутнє вкладання, тобто вона вся лежить структуровано. Направленість контейнерів по руху повітря, це теж все впливає на і відстані, тобто технологічні зазори, які витримані. Ось, якщо у вас виникають стосовно цього якісь питання, то звертайтесь за консультацією, допоможу, розкажу, підкажу. Ось, з виїздом на ваше господарство. Так, це я протиснувся трошки далі, щоб вам все показати. Можна що ще зробити? Можна ще отак от розкопати трошки, да? От, наприклад, в цьому контейнері, як дістати оцю капустинку там, да? Наступний ряд. Щоб вона, дивіться, яка гарна, яка соковита. Вона прям аж. Чи ви відчуваєте? Тобто вона нема, не втрати тургору, нічого. Ідеально. Круто.
Оп, і перчаточка. Все, з вас обов'язково підписка, лайк і коментар. До зустрічі в нових відео.